Добрий день, любі мої. Було запитання від моєї підписниці з приводу, що буде з Росією. Чи так мені не хочеться на це питання дивитися? Ну, давайте. Що буде з Росією? Щось недобре їй буде. Кажуть, що справедливість повинна відновитися. Давайте подивимося. Ви знаєте, навіть зараз ам, уже якісь моменти е, на майбутнє для Росії, вони вже закладаються. Я взагалі-то раджу перерахувати кошти і трошечки людям, які там проживають, так? Тому що коштів, які є зараз і їм вдосталь, через якийсь період часу їм не буде вистачати. Тобто якась проблема буде в грошах. Навіть дві карти. Я вам скажу, що там іде якесь захоплення силою земель у них. Вже на ці землі поклали оком. І вже працюють, до речі, над цим питанням. Цікаво. І знаєте, як <laughs> найголовніше, що заберуть дуже швидко. Які землі заберуть? Давайте подивимося. Ага, якісь землі, тобто там не одна буде дільошка земель, я вам скажу, там якось як частинки такі. Одна мирно відійде взагалі, та, яка пов'язана з водою.
А що у нас там? Курили? Можливо. Тобто вони як мирно відійдуть. Далі. Будуть частини м, земель, які будуть забиратися, ну, військовим шляхом. І вони все-таки відійдуть до тих, хто буде їх забирати. Ой, там буде бомбьожка. Укладеться мирний потім союз, і там буде... Знаєте, як вона буде розділена на декілька частин. І навіть більше трьох. Спочатку буде як три частини, якісь шматочки будуть, три шматочки відійде, а потім буде ще більше. Ну, я вам скажу, що від тої великої території не залишиться й сліду. І взагалі, от той період, який входить от зараз Росія, от це все, Сабантуї і все останнє, які в них були, ну, я вам скажу, що в них це все закінчиться. Ну, вони самі в цьому винні. Я вам скажу, що от на сьогодні вони навіть ще цього не розуміють. Вони наскільки от якось, знаєте, в такому замріяному стані, що вони навіть цього не розуміють. Ну, і от вони живуть якимось, знаєте, в якихось е, рожевих окулярах. В телевізорі, так, як нам кажуть. Але, бачите, знову території і кошти. А ви знаєте, якісь там кошти вже, якісь території вже продані за кошти. Цікаво. Уже якийсь був союз, і вони вже продані. Давайте подивимось, цікаво. А ви знаєте, вони, вони нібито, знаєте, як по паперам, вони е, віддані в оренду. Тобто вони офіційно ще не е, землі іншої країни. Вони як віддані. Хто знає, напишіть мені в коментарях, що це може бути. Це, як, знаєте, як віддали землю в оренду на довгий період часу. Ем, карти кажуть, тут навіть більше десять, двадцять. Давайте подивимося ще.
На якийсь період часу. сорок, сорок дев'ять років. Як на сорок дев'ять років віддалися якісь землі в оренду іншій країні. Але про це не афішується. Тобто про це ніхто не розповідає навіть там, знаєте, в російських новинах. Ну, їм багато чого не розповідають. Але, знаєте, як якийсь буде як такий момент, що люди дізнаються про це і будуть дуже сильно. І на цих землях уже як заселення інших сімей, інших навіть національностей. Там будуються будинки, туди заселяються люди. Там великий клапоть землі, я вам скажу. Вони, знаєте, як на, на майбутнє вони будуть не, не просто боротися за цю землю, вони як підуть далі. Тобто це як їхня вже буде, і, і вони здобудуть цю землю. Все добре. Що це таке? А ну яка ж країна? Да. Ні. Китай. Так, це Китай. Це Китай, любі мої. Хм. Значить, якусь частину земель Росія вже віддала Китаю в оренду. Але Китай не збирається її віддавати. І навіть більше скажу, там якісь... Дайте глянути. А в... Уже зараз Китай вирішує, що він буде робити з цими землями. Як будує будинки. Так, книга закрита. Він не збирається віддавати Росії ці вже землі. Абсолютно. Він там заякорився, так. Це. А, і я вам скажу, що башня, там гарні перспективи для тієї території. Башня оцих відносин Росії з Китаєм, напевно, і закінчиться цими землями. Хороших відносин. Ну, буде як буде. Отже, всім дякую. Гарного всім часу. І чекаю вас на своєму каналі.